Що нам задали з української мови?
Зняти відео про відео.
Відео про відео?
Так.
І ти знаєш, як його знімати?
Чесно, не знаю. В інтернеті нічого немає.
І хто б нам міг допомогти?
Треба когось попросити.
І кого ж?
Андрій!
Андрій, привіт.
Андрій!
Дівчатка.
Андрій!
О,
О, привіт! Допоможи
Допоможи зняти відео.
Та без питань.
Дякую.
Поможу.
Так.
Значить, спершу потрібно придумати сценарій для вашої відеовізитки. Розказати про себе, як вас звати, скільки вам років, де працювали та навчалися, досвід роботи, але без зайвих деталей. А щодо самого відео, то потрібно визначитися з фоном, забрати усі лишні деталі. І подумати капельку над освітленням. І приступайте до фільмування вашої відеовізитки. Чекай зараз. У нас була п'ятихвилинна перерва, і ми трішки змінили нашу локацію. І хоч раніше ми вам лише розказали, як потрібно знімати відеовізитку, зараз ми це покажемо. Ми вже вибрали фон, який прекрасно підходить для наших цілей. Тут досить таки спокійно, людей немає і взагалі прекрасна атмосфера. Всім привіт! Мене звуть Андрій Басаров. Я навчаюся в Тернопільському національному технічному університеті імені Івана Пулюя на спеціальності інженерія програмного забезпечення номер 121. Я цікавлюся машинним навчанням та володію деякими скілами, різноманітними алгоритмами. У мене є вміння працювати в команді, створювати в ній дружелюбну атмосферу, вирішувати проблеми найлегшим і найшвидшим способом та завжди бути позитивним. Так, це все, що я вмію. Ось так, пташенята, потрібно знімати відео-візитку. Мирного неба нашій країні та вітаю вас з прийдешніми святами.
Кінець не сподобався.
То ти мені поясниш, що таке тавтологія?